Всім привіт! Ви на каналі Іван Пацан, і сьогодні буде історія тепловоза ТЕП шістдесят. Поїхали! Історія тепловоза починається з міста Коломен. ТЕП шістдесят випускався на Коломенському заводі. Даний тепловоз випускався у тисяча дев'ятсот шістдесятому році до тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. У свої часи тепловоз вважався дуже надійним. ТЕП шістдесят був створений для пасажирських поїздів. Його максимальна швидкість сто шістдесят кілометрів за годину. Під цими тепловозами були швидкісні поїзда. Але зараз майже всі тепловози були списані. Цей тепловоз можна видіти тільки в музеях і на старих фото. Але на цьому історія ТЕП не закінчилась. Історію цього тепловоза ви можете побачити на моєму каналі. Заходьте і дивіться. Історія ТЕП на цьому ще не закінчується. На Луганському тепловозобудівному заводі було випущено тепловоз ТЕП сто п'ятдесят у дві тисячі сьомому році. Було випущено всього чотири тепловоза. Він теж був призначений для пасажирських перевезень. Тепловоз є надійним, але виробництво тепловоза припинилось через нестачу бюджету. Максимальна швидкість сто шістдесят кілометрів за годину. Тепловоз працює тільки на українській залізниці. А ви були на каналі Іван Пацан. Всім до зустрічі, всім па-па!